Коли я бачу мам, от саме дуже маленьких діточок до 3-4 місяців, особливо якщо вони гуляють з возиком, в них ось така історія, в них зажат дуже сильно плечовий пояс, м'язи шиї скорочуються і шия стає дуже-дуже короткою, тому що постійно йде спазм, постійно тримаємо на руках, постійно годуємо, прокидаємося вночі, і отут от маємо зажимчики. Просте базове відтискання. Ніяк це не повпливає на грудне вигодовування. Грудне вигодовування і фізичні навантаження сумісні між собою, вони мають бути, ще раз говорю вам, адекватними. Звичайно, я не говорю взяти штангу, я не говорю взяти навіть гантелі по 3 кілограми, на що вони вам потрібні. Зробіть відтискання 5-6 разів. Просто зробіть їх. Далі базові вправи на прес для того, щоб органи малого тазу гарно себе почували. Просто піднімаємо мостик, втягуючи сіднички, уявляючи, що ми там розколюємо горіх. Дуже класно працює. На ноги просто поприсідайте з кутом 90 градусів. Це три вправи, але вони вас будуть тримати. Дуже важливо це робити на постійній основі.